І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема, а саме тік-ток бізнесмени. Так, ви знаєте, я сам тік-ток бізнесмен, але в трошечки іншому сенсі. Я вам не продаю курси, хоча і даремно, напевно, тому що рік тому в мене дуже багато людей хотіло купити курс, якого не існувало. Я думав його записати, але мені так стало впадло, що, ну, ви розумієте. Якщо я займався би тільки курсами, напевно, я б його легко би зробив. А так, коли займаєшся товаркою, думаєш, може паралельно зробити курс, ну, може дійти руки, а може не дійти. І так, сьогодні ми з вами дивимося різні ідеї з TikTok і їх коментуємо. Ролик буде короткий, якщо вам зайде, то зроблю ще. І, друзі, дуже важливо, станьте, будь ласка, спонсорами каналу. От вам ж не впадло, там тридцять п'ять гривень, друзі, на місяць. Станьте спонсорами, буде дуже приємно. І так, перше відео.
Топ три маржинальних ніш для новачків. Ти поки перша ніша – дитячі товари. Собівартість їх мінімальна, а маржинальність величезна. Діти народжуються кожного дня.
І так, друзі, перша ніша – дитячі товари. Собівартість мінімальна, а маржа вообще, дай Боже. Ні. Ні. Ну, тобто це нормальна ніша, в неї багато стартують людей, але собівартість там не мінімальна і маржа не максимальна. Давайте так. Я буквально продаю той столик, який вона тримає в руці. Знаєте, яка маржа? сто гривень. сто гривень, Карл. Я його купую за триста, продаю за чотириста, друзі. Ну, це прям максимальна маржа і мінімальна собівартість. Дуже сумніваюся. І плюс конкуренція нереально висока.
Друге місце – це товари для автівки, але не забувай рекламувати їх також і жінкам.
Друге місце – це товари для автівки. Не забувай рекламувати і жінкам. Факт, тому що вісімдесят три відсотки рішень за купівлю чого-небудь здійснюють жінки. Тому, в принципі, навіть чоловічі товари вам треба, я не кажу, що автомобільний це чоловічий, в цілому кажу, навіть всі чоловічі товари вам треба позиціонувати також на жіночу аудиторію. Тому що, ну, вони або А, купують в подарунок, або Б, купи собі, ти будеш краще виглядати, тобі буде там щось краще і так далі. Тому я вам рекомендую, якщо у вас чисто чоловічий продукт, не забувати про жінок, вони їх купують. Або вони приймають рішення, щоб чоловік їх купив. вісімдесят три відсотки, друзі, це американське дослідження. Ну, може в Україні, звісно, трошки міняється, але точно більше половини, друзі. Ну, банальний приклад, давайте так, банальний приклад. Штори. Це ж ніби універсальний продукт, да? Ну, ви багато знаєте чоловіків, які самі по собі штори купили? Я жив два роки сам. У мене не було навіть жалюзі, ні штор, ні... У мене тупо вікна були без нічого. Як ви думаєте, скільки у мене зараз штор? Та в кожній кімнаті.
І третє місце – це товари для дому. Вони завжди актуальні.
І так, третє місце – це товари для дому. Вони завжди актуальні. В принципі, вона показала побутовий вакууматор, який ви, до речі, можете замовити у мене в телеграм-каналі «Смішні ціни». Так от, я вам скажу. Так, це завжди актуальний товар. Вакууматор взагалі класна штука для того, щоб маринувати м'ясо, або собі там сир ви порізали, залишили собі вакуумування, воно буде дуже довго триматися. Сам вдома користуюся, класна штука.
Товари для дому будуть завжди актуальні. Чи найкраще це для новачків? Гарне питання, тому що треба класно це подати, це треба багато знімати відосів. Наприклад, той самий товар-вакууматор, його, ну, в принципі, більшість людей знає. І маржа там, чесно, теж невелика. Невелика, там сто гривень ті самі маржа, бляха. Тому сказати, що це прям, наприклад, інстаграмний товар, ну таке, ви можете дорожче витратити за рекламу, ніж клієнт у вас буде з маржою. Вам доведеться продавати не як я по триста п'ятдесят гривень, а як в інші в інстаграм-магазини по п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, я, да, я бачив ці вакууматори, вони, вони в інсті дорожчі гривень на двісті. Це не тому, що вони зажралися, друзі, а тому, що реклама в інсті коштує грошей. Не безкоштовна вона. Друге відео від Андрюхи.
Найлегше стартувати з товарів, які коштують до півтори тисячі гривень. Аудиторія має бути цільова на цей товар, це жінки, бажано двадцять чотири плюс років, і маржа має бути хоча б там доларів двадцять-двадцять три. Ну, на теперішній момент можна взагалі стартувати з маржі навіть тринадцять доларів, так як зараз долар по сорок, віддаєш там двісті гривень за клієнта, триста з чим-то чистими тобі лишається, десять замовлень три тисячі гривень. три тисячі гривень, дев'яносто тисяч в місяць і типу дві тисячі доларів в місяць вже можна жити.
Так, ну давайте так. Андрюха, в принципі, наскільки я пам'ятаю, доволі таки успішний бізнесмен, але от він зараз упрощує, ну, я думаю, упрощує для того, щоб перегляди були. Дивіться, товар до півтори тисячі гривень, я з ним згоден. Жіночий товар, бажано теж, тому що жінки все-таки більше купують. Що б ви не робили, жінки більше купують в інтернеті. Маржа двадцять доларів, він сам себе виправив. Так, маржа тринадцять доларів вже можна стартувати. Але він забуває, що ну, от, а, оце от банальна схема, знаєте, десять замовлень в день, три тисячі гривень, тридцять днів. Ну, по-перше, він же каже, що ви будете працювати без вихідних, щоб заробити дев'яносто тисяч. По-друге, все-таки конкуренція, і не факт, що ти за клієнта будеш віддавати двісті гривень, а не чотириста гривень. Тому це може збитися. Тут дуже важливо обрати саме таку нішу конкурентну, але де не переповнена цієї конкуренції. Це не так легко насправді вибрати. Тому що є мінуси, наприклад, нової ніші. От ви завезли щось нове, люди це не знають, і вони не знають, чи хочуть вони це купити, тому що вони ваш товар перший раз бачать. Якщо ви займаєтеся постільною білизною, всі знають, що таке постільна білизна, да? Багато людей навіть знає, які є матеріали, які краще брати. А от якщо ми говоримо про, скажімо, якийсь новий, новий ноу-хау, там, медведик з е, бабочок, ти такий, е, ну фіг його знає, в чому його функція, що мені з ним робити і так далі. Але в цілому я з ним згоден. двадцять чотири плюс, чому він каже двадцять чотири плюс? Тому що це аудиторія з грошима, це точно які працюють, тому що дівчата вісімнадцять, двадцять років, ну вони можуть ще не працювати, вони можуть навчатися і так далі. А от двадцять чотири плюс, це, в принципі, чоловіків стосується, це аудиторія, якої є гроші. Так, третій відос.
Найкращі франшизи до шести тисяч доларів. Вендінг-автомат з кавою. Вендінгові автомати зараз просто захоплюють Україну.
І так, одразу ж зупиняємо.
І це
Вендінг автомат з кавою. Має місце бути. Є люди, які є, які професійно займаються, яких десять, двадцять, тридцять точок. В принципі, вони дуже зручні тим, що вам не треба працівники. Це класна штука.
Мінус, якщо ви поставили не ту точку, все, все, ну, ви можете закриватися, ви просто провтикали бабки. З іншого боку, ви все-таки провтикали бабки за оренду, а не за сам автомат, тому ви зможете його десь залишити, поки шукаєте нову точку. Ну, або навіть просто паралельно шукаєте вже нову точку, зрозуміло, що тут не працює, і туди перевезли. Гарний варіант. Єдине, що треба дивитися в договорі, щоб у вас якось можна було за місяць попередити. Бо є такі договори, що ви попереджуєте, не попереджуєте, гроші маєте заплатити.
Це топ-ідея для бізнесу у двадцять четвертому році. Тож автомат з кавою вам обійдеться приблизно в п'ять тисяч шістсот доларів. Можна купити найпопулярнішу франшизу «Бінокль».
От, п'ять тисяч шістсот доларів, каже вона, що обійдеться в середньому вендінговий автомат. Ну, я думаю, що там можна і за чотири купити. В принципі, також ви можете на ринку е, глянути вживаних товарів. Буде теж плюс-мінус нормально, я не, ну, але треба в ньому розбиратися, ви розумієте. Якщо брати новий навіть з урахуванням п'ять тисяч шістсот доларів, це залежить від вашої оренди і е, від місця, яке ви вибрали. Ну, отут буквально, знаєте, один ключовий продукт. Місце. Все. Все, ви більше нічого не зможете зробити. Бонус в тому, вам не треба працівники, ви самі можете цим займатися. Ну, реально витрачаючи годину на день.
Друге – автомати з водою. Вартість сто дев'яносто тисяч гривень.
Так, автомати з водою сто дев'яносто тисяч гривень, до речі, захід, ну, дуже невеликий, ну, прям це недорого. А, хоча саме цієї питної, питної води, вона каже, найпопулярніша, EcoSoft я її в житті не бачив. У мене біля дому десь три таких автомати, і вони не від EcoSoft. Тому не знаю, я бачив навіть по сто п'ятдесят тисяч, по-моєму, по сто двадцять тисяч автомати я бачив. В цілому непогано, але розраховувати на те, що у вас там буде багато грошей, я не раджу. Там реально, ну прям, ну невеличкі суми будуть, ну може п'ять тисяч на місяць, може шість, це таке пасивне, таке плюс-мінус інвестування. В принципі, як варіант, воно може бути, воно має місце на існування.
Платіжні термінали. Найпопулярніша франшиза Moneybox. Вартість тисяча шістсот двадцять п'ять — дві тисячі дев'яносто доларів. Період окупності усіх цих франшиз – це від восьми і до шістнадцяти місяців.
Так, значить, дивіться, третє у нас це що? Moneybox. Moneybox, тобто платіжні термінали. В принципі, непогана тема. Ви за дві тисячі доларів можете почати собі такий, знаєте, невеличкий бізнес. Такий, я працюю сам на себе. Звісно, і коли ти купив щось за дві тисячі доларів, яке працює саме на себе, то треба розуміти, що ваш дохід в місяць буде, ну, може, тисячу гривень, може, дві тисячі гривень. Ну, це дуже маленька сума, і не треба розраховувати, що ви за дві тисячі доларів будете заробляти дві тисячі доларів на місяць. Це було б дуже тупо. Ну, інакше всі би цим займалися, і, повірте, франшизи би ніхто не продавав. Як такий невеличкий пасивний заробіток, ну, має міс-, має право на існування, але теж треба знайти е, місце. Якщо ви знайшли десь його в глухому куті, де нікого нема, ну, толку від цього нема. Але бонус, його не треба ставити, наприклад, як е, кав'ярні самообслуговування в якихось мега-лакшері точках. Ну, тобто, якщо ви в торгових центрах ставите, вам, звісно, оренда дорожча. Але Moneybox і не треба, його можна поставити і в А Т Б, І нічого з цим не буде, і все буде окей. Тобто, якщо там, наприклад, кава за шістдесят гривень в А Т Б може відлякнути багато людей, то Moneybox з комісією там дві гривні, три гривні, ну, нікого не відлякає. Це ним будуть користуватись. До речі, коли ви читаєте якусь франшизу, і що там термін окупності від восьми до шістнадцяти місяців, а множте на два. Від шістнадцяти до тридцяти двох. Оце буде правдиво. Це буде ваша інформація. Тому що у них був один приклад максимум, це якщо вони не брешуть. Був один приклад, хто за вісім місяців, а всі інші, бляха, шістнадцять і більше. От я вам даю гарантію. Отак, четверте відео.
Ну що, розкриваю всі карти про квітучий папір. Перше, це якщо листівку викинуть, вона розкладеться протягом двох місяців. Ну а друге, з однієї картки ваш клієнт зможе зростити собі більше п'яти рослин. І так, третє. Квітучий перероблений папір – це повністю ручна робота наших працівників. І останнє, четверте, клієнти, які отримують квітучу картку в своєму замовленні, сто відсотків закохуються у турботу бренду. А чи
І так, друзі, в принципі, ідея прям цікава. Квітучі листівки – це дійсно екологічно, дійсно класно те, що можете посадити рослину. Це якби турбота бренда про тебе, але насправді я от не люблю цю макулатуру. Люди, які, бляха, постійно пхають листівки, ви мене бісите. І ви бісите не тільки мене, нікому не треба ця макулатура. Якщо це інструкція, це класно. Якщо це, можливо, в теорії промокод на наступну, або там якась акція, да, і чисто людям, які вже у вас купили, тоді да. Все інше, оце дякую, що ви замовили у нас, божечки, ти, боже, боже, я вас так люблю, ви найкраща людина в світі. Не треба, не треба. Це е, дається сервісом, це дається послугами, це дається ціною, якоюсь знижкою додатковою. От ви знаєте, якщо вам дається додаткова знижка або подаруночок, про який навіть вам не казали, оце турбота. От у мене є такі моменти, коли люди замовляють AirPods, їм приходить додатково або чохол, або трубочка для чищення AirPods. І я про це в жодній рекламі не кажу. В жодній. І от люди такі: о, клас, дякую. І зазвичай вони пишуть відгук такі: о, дякую за приємний подарунок. Тому що я про це не кажу. Якби я це казав, це був би просто маркетинговий хід, да? Ну, типу, от купи у мене, тому що є там такий бонус. А тут бонус, про який ніхто не знав. Це класно. От, і те саме з листівками, ну, друзі, друзі, ну, не треба. Не треба задовбувати клієнта макулатурою. В принципі, якщо ви будете задовбувати квітучу макулатурою, то вам треба сказати, що там є насіння, ви можете його посадити. Класно, що ця листівка розлагається за два місяці, це дійсно екологічно. Але мені що здається, що по ціні ці листівки будуть разів в двадцять дорожчі, ніж звичайні листівки від поліграфії. До речі, цікаво, як вони саме друкують. Ну, в цілому процес прикольний, можете спробувати таким зайнятися. Чесно, ну це цікаво. Я б, напевно, не запарювався, але мені просто, ну, не дуже таке подобається. Як бізнес має право на існування. Перед наступним відео, друзі, нагадую, що я консультую по бізнесу. Як відкрити ФОП, який вибрати квед, ну і, коротше, купа інших речей, як просувати його через TikTok, через Instagram.
Замовляйте консультацію у мене в Телеграмі, тисяча гривень консультація, якщо що. Ось тут внизу. П'яте відео.
Який бізнес краще почати з бюджетом в сто тисяч гривень?
Тут можу запропонувати і розказати конкретний варіант. Краще всього з таким бюджетом, на мою думку, зробити телеграм-канал. Заходити в телеграм як в повноцінний бізнес. сто тисяч гривень – це невеликий бюджет для телеграм-каналів, но це та цифра, з якою можна працювати, з якою вийде невеликий канал, но це
І так, друзі, сто тисяч гривень, куди їх витратити на телеграм-канал. В цілому, в цілому, якщо брати би окрему соцмережу, я з ним згоден. Ну, тобто, так, дійсно може, але є тут невеличкий нюанс. Ну, тобто, є плюси, є мінуси. Плюси. У вас, якщо що, буде онлайн-бізнес, да? Тобто, вам не, вам байдуже. Ви там в країні, в Україні, не в Україні, він у вас буде рости. Є мінуси. Перше, рекламувати інст-, телеграм-канал, по суті, по суті, можна тільки через Телеграм. Так, можна переганяти з TikTok, але це вже буде ваша повноцінна робота. Ну, повірте. Скільки у мене на телеграм-каналі, ще там шістсот сімдесят людей, по-моєму, щось таке. І, ну, і це важкувато. І це при тому, що у мене шістдесят з чимось тисяч підписників в TikTok. Тобто з TikTok його, ну, реально важко переганяти. Легко переганяти, коли ви брешете. Ви знаєте, оці відоси, там де, дивіться, ця шафа, вона коштує всього двісті гривень. А там шафа за двадцятку, ну, гривень, да? За двадцять, двадцять тисяч. Ну, от там такі двісті гривень, і можна замовляти наложкою, ще я такі, наложкою, меблі, угу, да, да, три рази. Коротше, і от ви переходите, типу, з TikTok, а там, по суті, ну, якась, ну, такий канал, який, блін, ну, ні про що, да? От просто ні про що. А, тому так, так, а, так, так можна перегнати, але, але, це не будуть якісні підписники, вони не захочуть вас залишатись. Ну, я на такий один раз підписався, помітив, що це фігня, відписався. Все. Толку немає. А якщо розвивати нормальний телеграм-канал, ну, це треба прям ним займатися, і не факт, що у вас все одно вийде. Ну, тобто, вибрали не ту ідею, і все. Ви вирішили зробити кулінарний блог, а ваш кулінарний блог нікому не зайшов. Мінус сто тисяч гривень, все. Якщо ви зайнялися просто товаркою, просто онлайн-магазин, то... Якщо ви зайнялися просто товаркою, просто онлайн-магазин, ви хоча б цей товар потім зможете по собівартості продати, да? Ну, за рекламу ви гроші не отримаєте, але за товар хоча б щось. Ви змо-, ви вийдете в половину, да? Або навіть в нуль в теорії можете вийти. Тут не прокатить. Тут, якщо ви просрались, ви просрали все абсолютно. І перед наступним відео нагадую, я займаюся картинами на металі, вони такі класні, круті, висять без рамки, служать від п'ятдесяти років, не бояться води, не бояться сонця, замовити їх можна тут внизу. Так, шосте відео.
На яких площадках варто продавати в дві тисячі двадцять третьому році? Це відео, якої найпростіше буде почати, це Інстаграм. Якщо придумати якусь свою фішку, використовувати крутий контент, то можна на перспективу побудувати хороший магазин, який буде тобі стабільно давати продажі.
І так, перша площадка Інстаграм. Друзі, я з ним згоден.
Інстаграм – це класна площадка. Там можна робити рекламу, там, якщо вмієте знімати відоси, будуть продажі. Там, в принципі, є аудиторія. Тут, тут вообще без, ну, сто відсотків Інстаграм, тим більше для новачків, це класний і класний варіант.
Друга площадка трошки складніша від Instagram – це Пром. Можна придбати акційний тариф на три місяці за півтори тисячі гривень і отримувати продажі стабільні від неї з каталогу Просек. І
Так, друга площадка Пром. Я не згоден. Друзі, у мене є друг, який працює на промі. Я вам скажу, що там і теж йдуть просадки, і просадки не маленькі. І в чому проблема прому? В тому, що, по-перше, ви не побудуєте бренд. Там ніколи ніхто не шукає бренд. Якщо через TikTok ви перевели на свій Instagram, людина вас знає. Ви жива людина, з вами можна поспілкуватися, вона задає питання, ви відео відповідь, люди це побачили, ну і є взаємодія. Якщо це пром, люди просто беруть, ставлять фільтр ціна, і от по ціні отак от шукають, йому ще байдуже на все. Плюс пром взагалі не захищає продавця, він дуже захищає покупця, а на продавця йому плювати з високої гори. Якщо, наприклад, у вас хтось замовляє і не забирає, та він ще все одно може залишити поганий відгук, а ви потім доведіть, бляха, що е, все було не так. У мене була ситуація, коли у людини реально замовили кабель, щось там за п'ятдесят гривень, ну вообще понтовий, просто зарядний кабель, типу аврорівський. Бляха, негативний відгук. А він не такий якісний, як людина собі очікувала. За п'ятдесят гривень кабель, ви розумієте? І все. І, і цей відгук не видалити. Ну і в чому прикол? Те саме, якщо клієнт не забирає, вона, типу, наложка туди-сюди, там пром якось повертає, але повертає теж, ну, не завжди і не через, е, не напряму грошима. Тобто він може там на баланс, наприклад, зачислити. І в цілому там конкуренція височезна. Чесно, пром я б, ну, не створював. От реально не створював би. Але це моя думка. Хтось вміє на цьому. Я реально це пром не шарю. Хоча я на ньому був два рази намагався, у мене не вийшло. Я навіть закидував максимально, от все, у мене сиділа там людина в промі, знайома знайомого, так би мовити, яка мені пояснювала, що мені робити, щоб були продажі більші. І я от робив, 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 і ні, ні, я вже був перший, перший на видачі. Ні, все одно. Я, в принципі, за півтори тисячі гривень можете спробувати, друзі. Вам півтори тисячі гривень і самі знайдете собі, спрацює у вас чи не спрацює. Тільки, якщо що, їм за ці, щоб на три місяці, їм треба написати в підтримку, вони вам скинуть ссылку, і тоді ви зможете оплатити саме на три місяці, бо так сайту чисто на рік.
третя площадка – це власний інтернет-магазин. Будувати ти можеш його на будь-якому конструкторі.
Третя площадка – це у нас що? Правильно, ваш інтернет-магазин. Ну, по суті, зробити собі свій сайт. Ну, це така база, ну, це прям база. Плюси сайту. Ви ні в чому не обмежені. Просто робите будь-який дизайн, вообще, що хочете. От просто абсолютно. Ви підключаєте будь-яку платіжну систему. Ну, як вам все зручно. Мінуси. Рекламувати. Рекламувати важче, ніж, наприклад, той самий інстаграм-магазин. Але легше вийти на покупку. Ну, тобто людина зайшла на сайт, і якщо у вас все правильно зроблено, то людина хоп-хоп нажала, вас замовила. Мінуси. Він може про вас забути дуже легко. Якщо людина у вас підписана в інстаграмі, йому інколи будуть випадати ваші пости, ваші рілси, і людина, якщо що, згадає про вас. В інтернет-магазині ніколи про вас не згадають. Ну, просто не згадають. Якщо це не якийсь товар, на який воно людина підсіла вже. І вона знає, що там все окей. Тому я думаю, що в принципі можна робити два: інстаграм-магазин і ваш сайт.
І то, і то розвивати, і дивитися, що вам буде краще. І так, друзі, якщо сподобалося відео, напишіть про це в коментарі, чи робити мені ще, бо перегляди щось просіли, і я от не знаю, залишатися мені на Ютубі, не залишатися. Спонсорів, на жаль, небагато. До речі, ставайте спонсорами, це реально мотивує робити відео. Якби не було спонсорів, друзі, я б закрив би Ютуб і не парився собі вже в житті. Так що ставте лайк, підписку, дзвіночок. Па-па.
Микола, Микола, геній у нас є, гарячий, як вогонь, і веселий, як свято.